Вітаю, друзі! Запрошую вас у дивовижну країну книжок. Мене звуть Олександра. Хочу спитати, чи любите ви слухати, коли вам батьки читають, і що цікавого ви можете дізнатись з книжок? Ось мене багато що цікавить: життя тварин та людей, таємниці океану, космосу, веселі вірші та оповідання, загадки та казки. Коли я тримаю книжку в руках та перегортаю її сторінки, я пірнаю в чарівний світ казкових героїв, космічних мандрів. Часто я перетворююсь в героїв казки або віршика. Знов і знов звертаюсь до матусі, щоб вона мені прочитала про їх життя. Інколи я думаю, що трапиться, коли раптово зникнуть всі книжки. Читаючи, ми не помічаємо, як змінюється наше життя. Книжки нас вчать бути чесними, працьовитими, любити свою країну, робити добрі вчинки. Я вважаю, що книги — це великий скарб, і життя без них важко уявити. Я дуже радію, коли мені дарують нову книжку. А ще я мрію стати письменницею, коли виросту.